Говорить Біла Церква. Вітаємо вас, шановні слухачі, і запрошуємо послухати інформаційно-аналітичну програму Білоцерківського радіо. В історії України чимало трагічних дат. Серед них і двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли не лише Україна, а й весь світ здригнувся від жахливої звістки. На Чорнобильській атомній електростанції сталася аварія, яка перетворилась на техногенну катастрофу. Минуло двадцять вісім років, але рани Чорнобиля не загоюються. З кожним роком все більше безпосередніх учасників ліквідації аварії на ЧАЕС йдуть у вічність. Збільшується кількість людей, захворювання яких пов'язані з Чорнобилем. Особливо гірко, що серед них чимало дітей. Ми схиляємо голови перед пам'яттю тих, хто ціною свого здоров'я, а нерідко й життя, приборкував атомну стихію. Вклоняємось нашим землякам, які брали участь в ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Майже п'ять тисяч білоцерківців пройшли через горнило Чорнобиля, рятуючи світ від страшної біди. Білоцерківські пожежники були одним із перших, хто вступив в нерівний бій з атомом. Білоцерківці відкачували важку радіаційну воду з-під палаючого реактора. Від результатів проведеної операції нашими пожежниками залежала подальша доля не лише України, а й усього світу. Адже масштаби можливого водневого вибуху не могли передбачити, прорахувати навіть маститі вчені. Традиційно в день аварії на ЧАЕС у Білій Церкві біля пам'ятного знака «Чорнобильський дзвін» збираються білоцерківці, щоб вшанувати пам'ять земляків, які відійшли у вічність, приборкуючи атомну стихію, і вклонитися живим, побажати їм здоров'я на довгі роки. Ось і цього року до пам'ятника хресною ходою від церкви Покрова Божої Матері, де вранці відбувся молебен за померлими від Чорнобильської катастрофи, пройшли ліквідатори аварії, члени сімей, що втратили рідних, представники громадськості. Хвилиною мовчання учасники мітингу вшанували пам'ять тих, хто своїм життям захистив світ від страшних наслідків аварії. Пролунав Чорнобильський дзвін. двадцять вісім ударів. Саме стільки минуло років від часу аварії на ЧАЕС.
До підніжжя пам'ятника вдячні білоцерківці поклали квіти. А напередодні двадцять восьмої річниці Чорнобильської трагедії в Білоцерківській міській організації ветеранів Чорнобиля відбулась виставка дитячого малюнку, де школярі міста представили більше ста робіт, присвячених чорнобильській тематиці. Розповідаючи про виставку, голова громадської організації «Вдів ліквідаторів» Катерина Саливінська зазначила, що діти досить реалістично передали власне бачення цієї страшної трагедії, адже чорнобильське лихо зачепило значну кількість білоцерківських родин. За ці роки аварія забрала життя і здоров'я у тисяч ліквідаторів.
Минуло двадцять вісім років болі, душі, пам'яті, серця кожної сім'ї. Чорнобиль – це слово і досі тремтить на устах, хто пройшов крізь його і захистив нас, нашу Україну, державу. Не лише рідну землю і народ України, а все людство земної кулі. Щоб побороти наслідки стихії ядерного вибуху, наші чоловіки-ліквідатори вступили в смертельний двобій незрячим ворогом. Вони були молоді, енергійні, но радіація була сильніша за них. У них була сім'я, їх не стало. Дружини осталися вдовами, діти без батьків, внуки без дідів. Дітки нам рисують рисуночки. Ми всегда кожний рік ми діток приглашаємо до себе, угощаємо солодощами. І у нас співпраця зі школами. Дуже хочу подякувати через радіо всім вчителям, директорам, вчителям по виховній роботі, всім-всім, хто прийняв участь. Дуже, дуже діти красиво рисують.
Всі учасники виставки були нагороджені дипломами. Для юних художників ветерани Чорнобиля підготували солодощі. Героям Чорнобиля свої віршовані рядки присвятив ліквідатор Анатолій Медвідь, а Людмила Саливінська-Шестерняк поклала їх на свою музику. Слухаємо пісню.
Як хочеться славить тебе, Україно, зелені ліси, золотисті поля, де родить пшениця і квітне барвінок, де квітами пахне родюча земля, і сонце ласкаве, і місяць, і зорі, і ріки твої, що так плавно течуть, і ключ журавлів в небесах неозорих, вони мені радість і сили дають. Весняну красу свою Серце вбираю, іду по траві, купаюсь в росі. Я Господа Бога за тебе благаю, і моляться люди за тебе усі. Моя Україна козацького роду, тож вистоїть мужньо у горі й біді, не буде Чорнобиля більше в народу, ніщо не завадить успішній ході. Хай рідна країна живе й процвітає, і прапор велично її майорить. У мене крім неї рідніших немає, і серце у мене за неї болить. Весняну красу твою в серце вбираю, іду по траві, купаюсь в росі. Я Господа Бога за тебе благаю, і моляться люди за тебе усі. Я Господа Бога за тебе благаю, і моляться люди за тебе усі. Весняну красу твою в серце вбираю, іду по траві, купаюсь в росі. Я Господа Бога за тебе благаю, і моляться люди за тебе усі. Я Господа Бога за тебе благаю, і моляться люди за тебе усі.
Ви слухаєте інформаційно-аналітичну програму Білоцерківського радіо. Як ми вже повідомляли, у Білій Церкві створюється підрозділ самозахисту на випадок надзвичайної ситуації. Сепаратистські прояви у східних областях України змушують білоцерківців об'єднуватись і спільно з правоохоронними органами підтримувати громадський порядок і спокій, а також не допустити до нашого міста бойовиків чи проросійсько налаштованих молодиків. Про